Доброго дня! Сьогодні ділимось останніми новинами з будівельного майданчику. Фінальний етап робіт у першій черзі. Підключено газ до об'єкту. Поновлено усі вхідні двері в квартирах. Покладено керамічну плитку та запущено ліфтове обладнання. Змонтовано тераси при перших поверхах. У другій черзі будівництва виконано такі роботи. Замовлено вікна на дві секції. Завершено кам'яні роботи у першій секції та мурується п'ятий поверх у другій секції. У третій, четвертій черзі будівництва йдуть фундаментні роботи. Та в'яжуть каркас під фундаментну плиту. Ведуться активні будівельні роботи комерційних приміщень. Будуємо та не зупиняємось.